А ви знали, що замок Любарта – один із найстаріших замків України? Тут є декілька цікавих музеїв, які я вам раджу відвідати. Наприклад, художній музей, музей книги або єдиний в Україні музей дзвонів. Але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Також, приїхавши до Луцька, а саме до замку Любарта, неможливо не зробити фото із 200-гривневою купюрою, на якій зображено родзинку міста. Кілька кроків від Луцького замку, і ми вже на подвір'ї ще однієї локації – Окольного замку. Це музейний простір, який включає в себе вежу князів Чарторийських, також фрагмент оборонного муру і підземелля колегіуму єзуїтів, яке ви бачите за моєю спиною. Голограма привида, фігура монарха єзуїта і сама атмосфера підземель, як на мене, це круто. А ми йдемо далі. Саме в старому місті є величний католицький костел, а неподалік відомий на всю Україну будинок скульптора Миколи Голованя, або, як в народі кажуть, будинок химер. Я вважаю, неможливо приїхати до Луцька і не піти до будинку скульптора. Кожен гість міста обов'язково має побувати у парку імені Лесі Українки. Тут є чимало цікавого і поділюся своїми улюбленими локаціями з вами. Наприклад, якщо кортить просто спокійно провести час, рекомендую прогулятися алеями парку. А якщо хочеться чогось цікавішого, рекомендую завітати до Луцького зоопарку, який знаходиться поруч. А ще ділюся з вами закладом, який полюбляють ледь не усі закохані у Луцьку. Це кав'ярня «Луцька Венеція», надзвичайно романтичне місце, де можна орендувати човники і пропливсти каналами річки. А також можна орендувати і велосипеди, якщо ви не дуже любите воду.
Ну, а якщо після пройдених кілометрів вам захотілося перекусити, рекомендую заклад «Променад». Він знаходиться біля основної алеї центрального парку, і його дуже просто знайти, адже це самісінький вхід в парк. Тут дуже смачно, а головне, не за всі гроші світу. У променаді довго можна роздивлятися кожну деталь. Ось, наприклад, навіть посуд. Він тут особливий і надзвичайно красивий. Ще можна придбати на згадку про Луцьк чудовий мерч також у променаді. Саме тут, ось бачите, це у нас замок Любарта, і це буде прекрасним подарунком на згадку про наше місто. Тук-тук-тук.
Добрий день.
Добрий день. Можна, будь ласка, раф на звичайному молоці?
Чудово. Буде кава арабіка чи також?
Давайте арабіку.
Угу. Сиропчик якийсь можливо додати.
Ні, дякую.
Чудово. Це буде з собою чи на місці?
З собою. Ну і куди ж без кави? Якщо вам, як і мені, потрібно після довгих прогулянок містом підзарядити батарейки, рекомендую заклад Good Morning. Його знають ну точно всі лучани. Він знаходиться якраз навпроти парку. Тут подають гарячу запашну каву, чай або ж холодні напої. Кому що до вподоби.
Прошу. Нехай смакує, будь ласка.
Дякую. Дякую. Ще одне місце, яке я назву, якщо у мене спитають про небанальні локації, які можна відвідати у Луцьку, я скажу впевнено – Сіті Парк. Тут є надзвичайно крутий скейт-майданчик, також баскетбольне поле і ще, звичайно ж, пам'ятник Кузьмі Скрябіну. Ще на території Сіті Парку є заклад з лаконічною назвою «Люди». Тут чудова кухня, привітний персонал і класна атмосфера. Все для людей, як то кажуть.
Коли будете у Луцьку, обов'язково відвідайте музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Це найбільший музей в Україні і найкращий музей в Європі. Він трохи віддалений від центру міста, але доїхати сюди не проблема. Музей вражає своїми масштабами та експозиціями. Саме тут знаходиться найбільша картина світу «Космогонія». Одразу попереджаю, годин вам не вистачить для того, щоб обійти весь музей. До слова, по дорозі до музею на проспекті Соборності знаходиться ще один рекорд нашого міста – найдовший будинок у світі. Будівля споруджена у формі сот і об'єднує 40 будинків різної поверховості – від 5 до 9 поверхів. Усього у будинку 120 під'їздів. А ще Луцьк можна не тільки побачити, а й спробувати. Наприклад, луцький торт від місцевого виробника «Мультикук». Це не лише надзвичайно смачний десерт, а ще й надзвичайно крутий подарунок, який можна привезти разом із собою з нашого міста. Рекомендую і запрошую до обласного центру Волині. Тут є на що подивитися.